Мир вам! Мій вірш має назву «Месник». За Бехтери. Корпус розворочений, а недавно був там екіпаж з вояків на злочини заточених, із садистів, педофілів збочених, де й подівся напускний кураж. За Бехтери. Три мокшанські велетні, без коліс, без гусениць сліпі. Ув Одесі біля парку їм постелено, і на прив'язі стояти поки велено, бо триває ще допіру бій тяжкий. За Бехтери. Боки розмальовані, хор кобзонів, риби, море, дно. Несподіване занурення, сплановане? Обережно, риби, дикі, невгамовані. І пояснення за Бучу, за Херсон. За Бехтери. Як нестерпно боляче, я проїздом там була не раз. Край родонових купалень, ясно сонячний, як раптово закатований безпоміччю, одягнулися баштани в страх і жах. За Бехтери. Скоро експонатами переповниться старий меморіал. Дронами, ракетами крилатими, літаками, гвинтокрилами підтятими, і полегшено зітхне херсонський край. За Бехтери. Боже, помсти просимо за зґвалтованих, знівечених дітей. На руках молитви мертвих всіх приносимо, до самих небес волаємо, голосимо, підіймаєм вгору руки, як Мойсей. За Бехтери. Боже, вірний, праведний, тільки Ти помстишся, тільки Ти. Хто з людей спроможний важить правильно, хто дотримає уповні помсти правило? О, гряди наш меснику, гряди!